У, у нас зараз прям <clears throat> сьогодні проходить навчання. Я запустив десь рік тому академію пілотів, пілотування.
Для клієнтів, хто купили тебе дрони.
Для клієнтів, хто купили дрон, і для ринку. Тобто у мене більше я навчаю не, не тих, кому я продав дрон, бо я їх не так багато продаю, ну, не, не сотні, е, якби в місяць, а приходять е, зовнішні.
Мгм.
Тобто у нас були, ну, великі клієнти, там, які вже літають на дронах, вони замовляють, то що нема об'єктивно де взяти ці знання.
Мгм.
Тобто ми налітали там за чотири роки, ну, ми, команда моя, пілоти, там, керівники і так далі, сто двадцять п'ять тисяч гектарів. За ці сто двадцять п'ять тисяч гектарів ми зробили, ну, вже всі помилки. А в цьому році ще було три чи чотири помилки. Одна з Віталієм на дерева, друга з агрорегіоном, там чуть зекономили хімії, і була дуже суха погода, і вологість там двадцять-тридцять відсотків.
Мгм.
Ми отримали полоси. Коротше, воно візуально виглядало дуже грустно, і нам хотіли там, крім того, щоб не платити, ще напихати і е, знайти нас і побити. Пройшов.